Привіт, друзі! джі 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 зібрали статистику з моменту старту майже ліги початок полювання. І це були не просто три тижні гри, це був досвід і часом болючий, тож вони вирішили поділитися з нами підсумками, на що ми витрачали час та нерви. Почнемо з нашого улюбленого арбітра, який спочатку здається серйозним, поки ти не вивчиш його патерни. Його вбили триста п'ятдесят п'ять тисяч разів, цифра, яка каже багато. По-перше, бій не настільки складний, як виявляється, а по-друге, гравці вміють страждати. сто вісімдесят п'ять мільйонів смертей в стандартних лігах – це звучить як великі цифри. Але насправді це просто статистика буденного фарму задрота поєботи. Смерть в пое – це як механіка гри. А от в режимі з одним життям, де персонаж здихає і зникає, як мрії про нормальний дроп, вже трохи серйозніше. двісті дев'яносто одна тисяча смертей. Кожна з них, як правило, супроводжувалася криками, звуком удару по клавіатурі і уроками матюків для твоїх сусідів. А тепер улюблене, хто чим грає, і тут все досить показово. двадцять три цілих сімдесят вісім сотих відсотків гравців обрали Амазонку. Ймовірно за те, що в неї дуже глибокі механіки і немає геймплею однією кнопкою. На другому місці Ліч дванадцять цілих двадцять сім сотих, темна магія, скелети, некромантська романтика. Снайпер зайняв третє місце, що дуже цікаво, десять цілих дванадцять сотих відсотка. Далі йде кузнець Китави з вісім цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Заклинатель стихій отримав сім цілих вісімдесят сім відсотків, слідопит має один вісімдесят два, Весник війни всього один сімдесят сім, тактик також на таких цифрах зупинився один сімдесят сім, хрономант один тридцять два та служитель, який закриває список з нуль цілих сімдесят чотири сотих відсотка. Хтось реально свідомо обирав цей клас. Що можна сказати після трьох тижнів гри? Гравці активно грають, часто вмирають, вже частіше щось знаходять. Для прикладу, в мене основний персонаж Сорка, і до бусту дропів дивайни я бачив тільки на п'ятнадцяти мапах з двохсот рарітів мінімум. Граючи зараз Амазонкою, ось це виявилося дивним на сьомій мапі з тридцять раріті. Що можна сказати по класам? Вони знайшли свою нішу, мета вже сформувалася, тож чекаємо нерфів знову. А ми будемо далі дивитися, хто гратиме, а хто виживатиме. Це був такий короткий аналітичний підсумок трьох тижнів Path of Exile два, початок полювання. Дякую, друзі, за перегляд і пам'ятайте, найцінніше в пое не золото, а ваш час. Не зливайте його дарма. До зустрічі та гарної гри!